Всім привіт, друзі! Вибрався я покопати. Поле у нас черняхівська культура. Поле типу дисковка таке, стерня. Не дуже добре, але походимо, подивимося, що було тут. Копаємо сьогодні з Деусом. Сонечко стає. Погнали! Розповідаю свої налаштування сьогодні. Сьогодні копаю з чорною X35 катушкою. По налаштуванням: дискрим мінус 3, поліфонія, чуйка 93, частота 17,2, громкость железа двоєчка, скорость 2,5, шумодав мінус одиничка, громкость слабих п'ятерочка, метка я не трогав, ґрунт 73. А далі будемо дивитися, як буде себе прилад поводити. Спокійно чи не дуже, там будемо підлаштовувати ґрунт. Якось так. Був у мене перший сигнальчик, і він виявився гудзичком. Від кальсонів гудзичок. І хотів вам показати. Вже ранок, а сонечко світить. І вже дуже добре прогріває цю територію. Такий йде плавний спуск до води. Світить сонечко зранку. Ось на таких склонах селилися черняхи. Будемо їх шукати. Був ще сигнальчик з глибини, і попалася малесенька пломбочка. Я вже її трошки помив. О, фокусуйся, що там. Ну, є якісь буквочки написані. Маленька-маленька. Маленька пломбочка. Поки таке лізе. Пломбочка, гудзичок. Ще один старенький гудзичок був попався. Черняхи поки не попадаються, але кераміка є. Є кераміка. Хотів показати, що я ще змінив в налаштуваннях. Походив я півгодинки, послухав прилад, як він себе поводить. Ґрунт в мене 74. Дискрим я виставив мінус 4. Як я виставляю дискрим? Я хожу і слухаю, як прилад себе поводить, чи є чорні фантоми на ґрунт. Якщо є фантомчики на ґрунт, такі чорні, легесенькі, тоді нам потрібно дискрим піднімати доверху. Відповідно, якщо в нас немає чорних фантомчиків на ґрунт, ми опускаємо дискримінацію. І в мене вийшло мінус 4, і він веде себе нормально. Для чого ми ставимо мінусову дискримінацію? Для того, щоб прилад краще відчував дрібні цілі, особливо мілке золото черняхівське.
Тому так. Також чуйка в мене 93. І прилад себе поводить при таких налаштуваннях, хоча сьогодні мокрий ґрунт дуже. Прилад шумнуватий, також стерня, яка заважає, б'ється об катушечку. Але при таких налаштуваннях більш-менш можна ходити. Тому так, завжди запитують: скиньте налаштування, скиньте налаштування. Немає одних налаштувань. Під кожні умови різні налаштування. Є якась основа, і від неї ви вже відштовхуєтеся. Самі слухаєте свій прилад, вивчаєте його і налаштовуєте. Тому так. Є дуже голосний сигнальчик, дуже. 91, 93. Спробуємо в онлайнчик купнути. Ну, дуже голосний, дуже. Напевно, шмурдячок. Мідний поясочок. Мідний поясок. Ось так він звучить. Голосно-голосно. Йдемо далі. Показую, друзі, ще одну цікаву річ. Бачите, такий камінчик. А тут такі місця для заточки. Це був точильний камінь. Точили люди в давнину ножики свої. Ось такі в них були приладдя. Точильний камінчик. Забираємо. Такі знахідки я люблю знаходити.
Сигнальчик. Сигнальчик, друзі, і перша така знахідка. По ЧК серйозна, більш-менш. Ось. Пружинка. Така закруглена від фібули. Ну, така наводяща знахідка. Покрутимося тут. Можливо, ще щось вилізе. Кручуся я так і на горбочку тут. Багато кераміки. І був сигнальчик 36. І попався шматочок маленький срібної фібулки. Маленьке срібельце. Вже срібло є. Крутимось, крутимось. Зверху собі лежить ключик. Вдома пригодиться. І таке на копі можна знайти. Ну що, закінчив я свій коп, походив пару годинок. На полі стерня ходити не дуже добре. Була б горанка, було б краще, але трохи покопав. Є шмурдь, проволоки багато, гільзи, желіза. Без нього ніяк. Інструмент. Щодо знахідок. Знайшов гудзичка від кальсонів. Пломбочка попалася також з буквочками. Трошки по ЧК щось зачепили. Пружинка, шматочок срібної фібулки навіть. Ну і точильний камінь. Візуальна знахідка. Якось так трошки покопали. Ось така вже суха соя. Так що скоро будуть збирати пізньозернові. Сезон копу продовжиться. І відкриються для нас нові поля. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока-пока.